Вітаю вас на моєму новому каналі Готуй як Таня. І сьогодні ми будемо разом з вами готувати рулет. Розбиваємо чотири яєчка. Хоп. Всипаємо склянку цукру. І збиваємо міксером хвилин десять-п'ятнадцять до, до пишності. Беремо склянку борошна, просіюємо. Сюди ще розпушувача пачечку. Із залишком борошна просіємо. Перемішуємо все. Беремо два яблука і дві груші. Можна просто яблуко взяти. Натираємо. Так, зараз візьму крупнішу терку. Натираємо. Взяла крупнішу терку і грушки сюди. Перемішали. За бажанням можна ще корицю додати, якщо хочете. Пергаментний папір. Викладуємо яблука з грушами. Так. Розрівнюємо. Наверх виливаємо наше тісто. Тепер тісто розрівнюємо гарно по всій поверхності. Духовочку включаємо, щоб грілася, поки розрівняємо. Я вже включила, як ви чуєте. Так. Так, все тістечко розрівняли і ставимо випікати при температурі сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Поки буде випікатися наш рулетик, я ще хочу зробити начиночку. Е, взагалі-то по рецепту начиночки немає, але в мене просто бажання сьогодні зробити начинку. Другий я ось поріжу і переб'ю його в блендері.
Так. І вирішила ще сливки додати. Я ще сюди добавлю сливок декілька і сливки ще переб'ю. Так, кісточки витягуємо, хвостики викидуємо. Що ми робимо? Тепер ми беремо і його перевертаємо на нашу ось. Оп. Знімаємо папір. Взагалі-то по рецепту не йде начинка, але я хочу зробити із начинкою. Так, розмазую начиночку всю. Так, рулетик наш. Ох ти, блін, пристав до цього, до, до коврика. Нічого, щас ми його перекладуємо. Так. Тепер дивіться, у мене іще є іриска лишилася. Зараз, поки він теплий, я його хочу намазати ірискою. Лишилася оце із горішків теж тут там горішок перебитий із, із цими, із арахісом. То я ще зверху посиплю. І прикрашу ще голубікою.